Вставай, пий чай з молоком, молися на теплий душ. Без тебе сьогодні сплять мільйони нових сердець. Давай, не можна стояти навколо прямий ефір. Тобі так мало залишилось часу сказати всім, в очі сказати їм, в очі сказати їм. Вставай, мила моя, вставай, мила моя, вставай, мила моя, вставай. Давай, мила моя, давай, мила моя, давай, більше вимагай. Вставай, всім покажи, де ставити перший слід. Твоя земля чекає на захід або на схід, з заходу і на схід, з заходу і на схід. Вставай, мила моя, вставай, мила моя, вставай, мила моя, вставай. Давай, мила моя, давай, мила моя, давай.
Всім привіт! Я дуже дякую Світланці за те, що вона передала мені виклик щодо обливання крижаною водою. Я перераховую кошти волонтерській організації, яка допомагає зараз нашим хлопцям військовим на Сході. І в свою чергу хочу передати виклик трьом людям: Oleksandr Khrolenko, Valeriy Galyant і Оксанці Барнич, вибач, Оксанко. Е, так що єдине ще, що я про що хочу всім нагадати, про те, що допомога потрібна не тільки воєнним, не тільки на Сході, і не тільки тоді, коли вас просять обливатися водою. Шануймося. Ну і слава Україні!
Бо ми того варті.
Вставай, мила моя, вставай, мила моя, вставай, мила моя, вставай. Давай, мила моя, давай,
У вас є двадцять чотири години.
більше вимагай.